Коростені з палаючого житла рятувальники витягли чоловіка та жінку. На момент прибуття вогнеборців полум'я було охоплено веранду та кімнату житлового будинку.
Горіла віранда і вже йшло на кришу. Ми почали відбивати кришу, ламати шифер, щоб не пішло на другі кімнати огонь.
Під час проведення розвідки в житловій кімнаті було знайдено господаря будинку і його співмешканку. Після чого евакуйовано і передано працівникам швидкої допомоги.
Кімнати були сильно задимлені. Господар будинку та його співмешканка отримали опіки різного ступеню важкості.
Поступив з опіками шкіри обличчя, верхніх і нижніх кінцівок.
Ожоги лица общей площадью 2% первой и второй степени. Была оказана первая медицинская помощь, первичная хирургическая обработка раны. Сейчас пациентка находится в удовлетворительном состоянии.
Зі слів сусідів, це вже друге загорання даного будинку, кажуть рятувальники. Вперше його вчасно загасили сусіди. Причина пожежі та заподіянні вогнем збитки наразі встановлюються.